Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам ранкову зарядку на все тіло. Якщо ви хочете бути здоровими, покращити роботу серцево-судинної системи, а також себе бадьоро почувати цілий день, тоді ставайте і разом зі мною виконуйте ці вправи. Подяка моїм патронам, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі! Завдяки вашій підтримці я маю можливість створювати для вас нові відеоролики. Хто ще не став спонсором мого каналу, то ви можете це зробити. Всі посилання я залишу зараз в описі внизу під відео. Першою вправою будемо робити для шийного відділу хребта. Повертаємо голову в сторону, робимо видих і повертаємо в протилежну, робимо вдих. Тоді знову видих і повертаємось вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа, руки ставимо на пояс і почергово робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо в сторони і тягнемося в праву і в ліву сторону. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки кладемо собі на плечі і зводимо лікті до середини. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Робимо видих і повертаємось назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Руки тримаємо в замку, ноги ставимо широко. Присідаємо, опускаємо руки вниз, підіймаємо вгору, робимо вдих і опускаємо вниз, видих. Робимо вдих і вниз, видих. Вдих і видих. Слідкуємо за попереком. Коли ми нахиляємось, поперек має бути прогнутим. Робимо глибокий вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Скручуємо плечі вперед, руки також скручуємо вперед. Робимо видих і розвертаємо в другу сторону, груди вперед, лопатки зводимо, в попереку прогинаємося. Робимо вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Плечі назад. Скручуємо плечі вперед, розвертаємо руки, робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки беремо в замок. Ось таким чином. І відводимо руки назад. В попереку прогнулися, лопатки звели, грудний відділ хребта дали вперед. Відводимо руки. Робимо видих і назад вдих. Видих і назад вдих.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Робимо кругові оберти ногою в праву і в ліву сторону. Від себе. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. В зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. І те саме виконуємо на другу ногу. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо вгорі в замку. Робимо видих, піднімаємо ногу, опускаємо руки і повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Відводимо почергово кожну ногу назад. При цьому ноги в колінах не розгинаємо. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді знову видих і повертаємось в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги тримаємо широко. Присідаємо, торкаємось підлоги і встаємо в сторону. Робимо видих. На вдосі присіли і в сторону видих. Вдих і вгору видих. Вдих і вгору видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними. Відставляємо ногу в сторону, підіймаємо руки вгору, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді другу ногу відставляємо в сторону, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки перед собою і відводимо ногу назад. Нога, що відводиться, ногу в коліні трішечки призгинаємо. Видих, вдих. 1. Видих, вдих, 2. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І те саме виконуємо на другу ногу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою руки тримаємо перед собою, будемо ставити ноги широко і повертатися в початкове положення. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Я хочу побажати вам та вашим родинам здоров'я, мирного неба над головою та добра. До зустрічі, друзі!